В білоруському місті Несвіж, який знаходиться майже на кордоні між Литвою і Білоруссю, знаходиться Несвіжський замок. З шістнадцятого по дев'ятнадцяте століття цей замок був резиденцією найвідомішої литовської династії Радзивілів. Замок входить до світової спадщини ЮНЕСКО. Перший дерев'яний замок почав будуватися ще в тисяча п'ятсот п'ятдесят першому році за часів Миколая Радзивіла. Наприкінці шістнадцятого століття тут з'явилася перша в Білорусі людвіцарня – майстерня по виготовленню гармат. Під час Північної війни шведи захопили цей замок і зруйнували його, знищивши всі бастіонні укріплення та гармати. В тисяча сімсот двадцятому році замок відбудовується, і тут будується каплиця, яка стає центром і оплотом захисту католицизму. У тисяча сімсот дев'яносто другому році замок захоплено російськими військами. У тисяча вісімсот дванадцятому році володар замку Домінік Радзивіл з політичних переконань підтримує Наполеона Бонапарта. Після поразки французів Радзивіли були змушені залишити замок і повернулися сюди лише в тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році. Рід Радзивілів володів замком аж до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. За часів Радянського Союзу тут був профспілковий профілакторій, і багато елементів декору були знищені. У різні часи і різні епохи в цьому замку відкривали шпиталь, школу, бібліотеку, архів. Також започаткували друкарню і друкували перші книги білоруською мовою. Саме тут було збудовано перший в Білорусі костьол. А взагалі замок захищало аж чотири католицьких костьоли. Окремим історичним скарбом цього замку є берестяні грамоти, картинна галерея, предмети декоративно-ужиткового мистецтва. Також стародавні меблі, карети і навіть одяг залишився з різних епох і різних часів.